Всім привіт! Розглянемо питання, пов'язані з проїздом класичного перехрестя рівнозначних та нерівнозначних доріг, коли головна дорога змінює напрямок на перехресті, і при цьому на всіх в'їздах на перехрестя є транспортні засоби. Спершу визначаємо напрямок головної дороги та транспортні засоби, які на ній знаходяться. В нашому випадку табличка 7.8 інформує нас про те, що головна дорога проходить зверху і праворуч. На головній дорозі знаходяться червоний та жовтий автомобілі, які їдуть прямо. Оскільки червоний автомобіль для жовтого є перешкодою праворуч, він дає йому дорогу. Тобто першим починає рух червоний автомобіль, за ним їде жовтий. Після того, як транспортні засоби звільнили головну дорогу, звертаємо увагу на ті транспортні засоби, які знаходяться на другорядній дорозі. В нашому випадку це трамвай, який повертає ліворуч, і синій автомобіль, який їде прямо. Трамвай має перевагу перед нерейковим транспортним засобом, але в нашому випадку траєкторії руху трамвая і автомобіля не перетинаються, тому обидва транспортні засоби можуть рухатися одночасно. Тепер розглянемо таку ж дорожню ситуацію, але для випадку рівнозначних доріг. Оскільки трамвай має перевагу перед нерейковими транспортними засобами при рівному праві на рух, він проїжджає перехрестя першим. Другим рухається червоний автомобіль, оскільки у нього немає перешкоди праворуч. Третім перехрестя проїжджає жовтий автомобіль, тому що після проїзду червоного автомобіля у нього вже немає перешкоди праворуч. І останнім перехрестя залишає синій автомобіль. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!